Приповісті Соломона. Глава 15. Лагідна відповідь відвертає гнів, а вразливе слово викликає обурення. Язик мудрих подає добре знання, а уста нерозумних виливають безглуздя. На кожному місці Господні очі, вони бачать і злих, і добрих. Лагідний язик – дерево життя, а в його лукавстві – нищення духа. Немудрий глузує з науки свого батька, а хто зважає на докори, той розумний. Дім праведника – велике багатство, а прибуток безбожного призводить до біди. Уста мудрих поширюють знання, та не такі серця нерозумних. Жертва безбожних – огида для Господа, а молитва праведних йому приємна. Дорога безбожного – огида для Господа. Він любить того, хто постійно йде за правдою. Суворе покарання тому, хто збочує зі стежки, і той, хто ненавидить повчання, помре. Шеол і погибель перед Господом, наскільки більше серця людських синів. Насмішник не любить, коли йому докоряють, тож до мудрих він не піде. Веселе серце робить радісним і обличчя, а коли серце болить, дух занепадає. Серце розумного шукає знання, уста ж нерозумних пасуться в безумності. У нещасного всі дні лихі, а в кого добре серце, у того завжди бенкет. Краще небагато з Господнім страхом, аніж великий скарб, та при тому тривога. Краще страв з зелені, та при цьому любов, ніж відгодоване теля, та при тому ненависть. Гарячкувата людина влаштовує колотнечу, а терпелива втихомирює сварку. Дорога лінивого, мов тернові хащі, а стежка праведних впорядкована. Мудрий син приносить радість батькові, а нерозумна людина зневажає свою матір. Безглуздя – радість для обділеного розумом, а людина розумна ходить прямими дорогами. Плани ламаються, коли відсутні поради, а коли багато радників, вони збуваються. Радість людині несе відповідь її уст, яким приємним є вчасно сказане слово. Дорога життя розумного підіймається вгору, щоб відвернутися від Шеола, що вдолі.
Господь нищить дім гордих, але встановлює межі вдови. Злі задуми – огида для Господа, а приємні слова – чисті. Жадібний до наживи накликує біду на свій дім, а хто ненавидить хабарі, буде жити. Серце праведного обдумує, що відповісти, а уста безбожних бурлять злом. Господь далекий від безбожних, а молитву праведних Він чує. Ясний погляд розвеселяє серце, а добра звістка зміцняє кості. Вухо, яке прислухається до докорів життя, перебуватиме між розумними, а той, хто не приймає повчання, ненавидить свою душу. Хто ж повчання приймає, той набирається розуму. Страх Господній навчає мудрості, а славі передує покора.